Ти можеш вірити в перемогу, молитися за перемогу, донатити на перемогу. А ще ти можеш вкладати в перемогу та навіть отримувати із цього прибуток. Купуй державні військові облігації. Це наче депозит, тільки не в банк, а в державу і армію. Просто заходиш у Дію і обираєш. Вони різняться за терміном погашення від 6 місяців до 1,5 року. Від цього й залежить прибуток, а ще й від вартості облігації при купівлі та відсоткової ставки її дохідності. Наприклад, вартість облігації Донецьк від Укргазбанку 1023 гривні, а от на дату погашення вона становитиме вже 1240 гривень. Тобто матимеш 217 гривень прибутку з однієї такої облігації. Названі вони на честь тимчасово окупованих міст і територій, адже купуючи, ти стаєш спонсором їх звільнення. Зроби реальний внесок в економіку та деокупацію і отримай свої відсотки перемоги. Військові облігації працюють і на тебе, і на перемогу.